Всем привет! Пришла посылка у нас. Давно уже планировали купить. Ще до три, три роки назад. Ну, як всі зн- знають, трошки у нас плани помінялися. І взяли, скажімо так, під Новий рік. Мене погано чутно. Всі вже, я думаю, е, знали, що тут буде. Так, вона розвернута тут не в сторону. Взяли ми коптилку <clears throat> Big два нуль. Загрузка п'ятдесят-шістдесят кілограмів продукції. Фірму, я думаю, всім уже известна ця фірма. Перед цим, конечно, як брати, багато відео дивив, дивився в інтернеті, е, консультувався і так далі. Е, для нас це самий оптимальний е, розмір. Менше, менше нам не підходить, тому що я думаю, якщо в районі п'ятдесяти-шістдесяти кілограмів пишеться, оптимально буде кілограм сорок. А більше на даний, на даний час нам не актуально. То, так, що у нас тут є? А, взяли ми її повністю з обшивкою. Ну, зараз наче на сайті вони ті- тільки такі йдуть. Е, датчик тут ТЕН з конвекція. Е, і взяли, зараз я покажу. Це димогенератор, я не дуже чесно розбираюсь. Може, там якраз хтось відео буде дивитися і підскажуть е, советы там по копченню і там, ну, і тому подобне, скажімо так. Тільки взяли ми цю коптильню не з обичним е, димогенератором, а взяли її, зараз покажу. Ті, які йдуть на смок чи смок, чи я там точно не знаю, як правильно. З двома, е, з двома з допоміжною колбою, яка під час копчення буде продукцію нашу очищати від, ну, від смол. Ну так на сайті пишуть.
Розпаковую при вас. В общем, оце якимось таким образом воно працює. Щепи, он тільки доставав, зацепив. Так, це, я так поняв, компресор і набір крючків. В общем, зараз установимо там, де вона буде стояти. І, я думаю, трошки самі в неї розберемося, що, що да як. І далі тоді підскажемо. Занесли ми, установили там, де хотіли, щоб вона стояла. Трошки помучились, трошки попідкладали, щоб все ровно було. Брехунцем походили, поперевіряли. Так, поглянув я, наче все. Все робить. Уже, уже просто пізновато. Темніє. Поки устанавливали, поки занесли, не така вона ж легка вдвох з папкою, так. Поки занесли. Та, в принципі, тут що? Тут е, буду далі розбиратися. Повторюсь, я і не, не пользувався ніколи раніше даже. Даже і поняття не маю. Буду читати книжку, що де як, що куди. Буду рад почути е, о, підсказки в коментарях по поводу копчення, якісь, е, може, нюанси. І, і так далі. Так, на цьому відео будемо заканчивать. Кому понравилось, ставте лайки. Всім пока.